Я відчув велике задоволення. Я грав в цьому клубі, тренував цей клуб. Мені було дуже приємно вийти на поле футболки Кривбаса, вийти з тими гравцями, з ким я грав на футбольному полі. Приїхали друзі з Дніпропетровського Дніпра, також отримав велике задоволення, поспілкувалися з ними. Ну, на футбольному полі всі рівні, друзі. Ну, дуже приємне враження від гри.
Кого з нинішніх гравців ви б хотіли бачити у футболці того Кривбасу?
Твердохліб Єгор, Задірака Макс, молоді хлопці наші Шевченка, Каменський, ну, українці.
Згадали, як 10 років тому, як коли завершив кар'єру, всякі емоції та несподівані такі, знаєте, не передать.
Грати проти давніх друзів і суперників – це більше про конкуренцію чи про спогади?
Ви знаєте, ми, як кажуть, поза футболом ми друзі, а на футбольному полі <laughs> ні. Всі в однакових умовах, так що це футбол, як кажуть, спорт, всі рівні.
Для мене лично футбольний клуб «Кривбас» – це не пусте слово. Я як футболіст состоявся здесь, працював тренером у дублі Кривбасу. Тому дуже приємно зустріти старих друзів, дуже приємна атмосфера. Дякую за те, що пригласили.
Вітаю, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч легенд.
Добрий день. Дуже приємна атмосфера. Мені подобаються такі ігри в такий складний час, як в країні є. Дають трошки позитиву, трохи відволікають від цієї ситуації в країні і хороші позитивні емоції, зустрітися з хлопцями, з якими колись грав, десь в футболі сталкувався, ну і добрі емоції отримати.